Національна платформа «Діалог влади та бізнесу» створена за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Я переконаний, що першочергове завдання влади – мінімізувати проблеми, що виникають у відносинах між державними органами та підприємцями, особливо допомогти підприємцям, які знову розгортають свої потужності, які втратили на Луганщині. Вдячний всім, хто долучився до наших онлайн-зустрічей. Це понад двісті п'ятдесят підприємств та понад п'ятсот представників влади та експертів. Разом ми порушили і вже вирішуємо на державному рівні низку важливих питань, особливо для релокованого бізнесу, щоб мати потенціал для їх відновлення вже на деокупованій Луганщині. Запрошуємо усіх представників регіону долучитися до засідання національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Трансляція відбудеться на Ютубі сьогодні о сімнадцятій нуль нуль. Також буде презентовано онлайн-платформу «Пульс» для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою. Тепер кожен підприємець може поставити оцінку послугам, які надає держава, та попросити допомоги у вирішенні проблем, якщо вони виникають. Ще раз, чекаємо усіх о сімнадцятій нуль нуль на засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу».